Шлюбів у 8 разів більше, ніж розлучень, а смертність учетверо перевищила народжуваність. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану розповіли, скільки новонароджених, шлюбів, розлучень та смертей зареєстрували в минулому 2023 році по Лозівській територіальній громаді.
Бачили з 9 до 12, з 12:45. Наших наречених дуже обширна. Тому я час, наприклад, ми бачимо, що вони дійсно 2023 рік був для нас всіх дуже таким масштабним, так? І ми проводили реєстрацію народження, смерті, шлюбів, розірвання шлюбу, також зміну імені. І такі в нас підсумки за 2023 рік. Ми зареєстрували 348 народжень. З них було 162 дівчинки і 186 хлопчиків. Провели 1520 державних реєстрацій смерті і зареєстрували 517 шлюбів. Також без цього неможливо було і розірвання шлюбу. І хочу сказати, що було 65 реєстрацій за 2023 рік. Також ми провели державну реєстрацію зміни імені. Це ті, хто забажав змінити прізвище, ім'я або по батькові, і таких громадян було 16. Також ми провели і поновлення актових записів, в тому числі про народження було 6, і всього за 2023 рік було 18 поновлених актових записів.
Начальниця відділу ДРАЦСу Світлана Заварза поділилася добіркою імен, якими у Лозівській громаді найчастіше називали малюків у 2023 році, та назвала і рідковживані імена.
Найпоширеніші імена в 2023 були чоловічі: Назар, Максим, Тимофій, Михайло, Артем, Захар, Богдан, Олександр, Дамір, Антон, Іван, Макар, Матвій та Тимур. І рідковживані імена Акім, Ігор, Єлисей, Всеволод, Віктор, Аркадій, Домінік та Тигран. А зараз, що стосується жіночих імен найпоширеніших, це Поліна, Анастасія, Софія, Злата, Кіра, Марія, Анна, Аліса, Єва, Талія. І рідко вживані імена жіночі, такі як Надія, Мія, Василіса, Амелія, Мілена, Емілія, Рената, Соломія, Аврора, Аделія, Віталіна та Божана.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення працівники Лозівського відділу ДРАЦСу зареєстрували близько 1000 шлюбів та зробили близько 700 актових записів про народження. Світлана Заварза зазначила, що наразі продовжує діяти правило щодо державної реєстрації шлюбу у день подання відповідної заяви, і додала, що у Лозівській громаді одружуються не тільки місцеві мешканці, а й реєструють шлюби наречені з різних регіонів України.
Чекали такі дати, ми сподівалися, що все ж таки буде, знаєте, більше на зараз, не дуже так важливо для наших людей. Можливо, скоріше завтра у нас взагалі буде дуже класно провести обряд. Ну, деякі на час військового стану реєстрація шлюбу може проводитися у день подання заяви. Тобто наречені приходять з документами, ми перевіряємо, якщо все добре, то за їх бажанням ми можемо зареєструвати шлюб в той же день, тобто в день подання заяви. Ми також проводимо і урочисті реєстрації шлюбу. Є бажаючі, які хочуть провести реєстрацію шлюбу. Це взагалі можуть бути як і військові, і пересічні громадяни не тільки нашої громади. Хочу сказати, що географія наших наречених дуже велика. Це стосується по всій Україні. Тому ми всіх закликаємо і запрошуємо на річницю весілля, на річницю ювілеїв весілля в такому нашому прекрасному залі для реєстрації шлюбів.